Всім привіт! Сьогодні я продовжу показувати вам наших малюків, і сьогодні в них відбудеться перше купання. Я розкажу і покажу, як зробити цю процедуру правильно і безпечною для цуценят. Мене звати JuliaBelozerova, я кінолог-заводчик померанських шпіців. Першим ділом нам треба підготувати все необхідне для купання, щоб потім, коли ми візьмемо цуценя, вже все було під рукою. Перше, що мені знадобиться, це коврик якийсь, щоб зробити поверхню в ванні або душовій кабіні, або ви миєте в тазику, або, як у мене, це спеціальна раковина для собак, щоб зробити її поверхню не слизькою і цуценя впевнено себе почувало на лапах і йому було комфортно, бо собаки дуже стресують на слизькій поверхні. Це фартух для мене, декілька рушників, одним ми будемо промокувати шерсть, а в інший потім закутуємо. Це допоможе нам зменшити час сушіння феном. А також я вже налила косметику, яку буду розводити. Це шампунь, це кондиціонер. Використовувати для цуценят можна будь-яку професійну зволожуючу косметику. Вся вона майже дозволена до використання шеститижневого віку цуценятам. Лінійки для цуценят зазвичай це лише маркетинговий хід. Тому приступаємо, йду за цуценям. Сьогодні я трошки збільшила їм вольєр на вулиці, відгородила від сонечка, але зараз вже е, час такий, що буду забирати їх. Сьогодні в нас дуже спекотно. Хто перший буде купатися? Розкажіть мені, будь ласка, кого візьмемо? Рижуль, ну давай ти. Давай. Так, першим ділом ми перевірили, щоб у нас не було ковтунів та якоїсь сплутаної шерсті. В нас тут все в порядку. Тому почнемо. Все, все добре, все добре. Обов'язково підбадрюємо цуценя. Шпіци взагалі вони дуже соціальні е, собаки, тому вони дуже-дуже реагують на похвалу і на підтримку. Завжди розмовляємо з малюком, особливо коли це привчання, коли це перші рази. Так, вмикаємо водичку. Ти молодець, так? Ти молодець такий. А, який ти молодець. Так, водичка. Водичка лється. Зараз зробимо тепленьку, будемо мити теплою водою. Не холодною і не гарячою. Температура тіла у собак вища за температуру тіла людини, тому вода повинна бути теплою. Який ти молодець. Так, водичку зробили, напор робимо не дуже великий, щоб не налякати. І починаємо мочити шерсть. І супер, зараз покупаємось. Буде ще гарніший, так? Ще гарніший. Ти мій красунчик. Вушка прикриваємо і ось так от л'ємо водичку на голову. І не боїмося, що вода зальється у вуха таким чином.
Закрили і пролили, бо тут також треба помити. Так, я розумію, не подобається. Не подобається, але треба помити і голівку. Тепер беремо необхідну кількість шампуня і розводимо водою. Шампунь обов'язково розводимо для кращого проникнення і промивання. Бовтуємо. І тепер будемо наносити на шерсть. Не страшно зовсім, так? Все добре. Цуценят дуже зручно мити в руках, бо вони маленькі. Однією рукою тримаєте, іншою рукою миєте, намилюєте шерсть. І вушко помиємо. Отак, отак добре. І лапки помиємо. Так, і такий ти там всередині маленький. <laughs> Хоча він не худенький, і дівчата менші за хлопців. Сьогодні у нас було зважування. Я потім вам також розкажу, покажу про це. Хлопці більші за дівчаток. І так, ти маленький мужичок? Маленький мужичок такий. Дивіться, скільки в нас піни. Дуже добре намилюється шампунь. І промиваємо гарно всю шубку, спінюємо і такими масажними рухами проходимося по всьому тілу. Ось така краса у нас вийшла. Так? Давай будемо змивати. Дивись, яка в тебе вийшла ванна з піни. Таке спа. Вушка закрили і змили. Отак. Можна навіть підняти на ручках під струю води і все гарно змити. Обов'язково ретельно змиваємо шампунь. Не хвилюємося і миємо мордочку також. Бо тут також треба все добре вимити під очима, над носиком. Всю мордочку ось так обережно помили. А ну дай голівоньку. Ой так, який молодець. Ну все, вимили. Тепер трошечки так віджимаємо шерсть, щоб волога не стікала. І будемо використовувати зараз кондиціонер. Що, ти вирішив полежати? М? Рижуль, ти відпочиваєш? Беремо кондиціонер і також його розводимо теплою водою. Ретельно змішуємо. І розподіляємо по всій шерсті також такими масажними рухами.
Так. Ось так, добре. Все, будемо зараз змивати. Для малюка немає потреби довго витримувати кондиціонер на шерсті, достатньо однієї хвилинки. Ще й для нього це все одно стресово і він втомлюється. Тому намагаємося зробити процедуру максимально швидкою. І дуже сміливо все витримав. Так, дуже сміливо. Цікавий малюк, як і всі наші цуценята. <laughs> Кожен це така індивідуальність. Коли мене запитують про характер шпіців, я не можу сказати однозначно, бо кожен це цуценя, як і кожна людина, індивідуальні. Так, звісно, шпіци породні, вони мають певні якісь риси, які в більшості притаманні породі, але все ж таки характер буде індивідуальний і він не залежить від статі. Кожна собака – це окремий витвір мистецтва. І голову. Все, все, все. Все, мій любий, все. Все змили, все. І ось так віджимаємо дуже обережно тендітні лапки. Віджимаємо саме шерсть. Прибираємо зайву вологу з вушок. Бачите, скільки вологи. І з шерсті. Дуже обережно це робимо, і також хвостик. Далі будемо витирати рушником і закутувати. Добре, якщо це буде якийсь волого е, поглинаючий. І так само віджимаємо шерсть. Нічого не тремо, а просто намагаємося е, поглинути рушником зайву вологу. Вушка, щоб потім менше їх сушити, бо їм не подобається. Витираємо мордочку. Ось так. Зараз. Ось так. Ми візьмемо інший рушник, трошки потримаємо. І таким чином ми зможемо зменшити час сушіння феном. Ось такий гномик у нас получається. Раз, два. І далі я вже візьму його до себе. Оп. Привітики. Давай. Дуже важливо дати е, собаці після купання струситися і трошечки побігати, якщо він захоче, повитиратися, побіситися, бо таким чином він знімає напругу е, після процедури, яка, як би там не було, але є певним стресом. Ну що, зараз будемо сушити, починати.
Спочатку не буду розчісувати, просто буду сушити. Ось такий в мене агрегат. Це називається бустер. Вмикаємо. Мінімальну потужність. Ай, супер! Ай, супер! Все, мій хороший. Все супер. Ай, ти клас! Молодець! Молодець! Все добре. Все добре, супер! Ай, який ти молодець! Ай, який молодець! Даємо трошечки відпочити. Мінімальну потужність робимо, середньотепле повітря. І починаємо з тих частин, які подалі від морди, для того, щоб ну, не так було йому дискомфортно, бо собаки не люблять сушити мордочку. Сушимо, як починає вириватися, трошки заспокоїли, але не вимикайте повністю, не припиняйте свою дію, все ж таки доведіть якийсь блок сушіння до кінця. Знову трошечки подули, зупинилися, поспілкувалися. Трошечки піднімаєтеся вище. Бачите, йому не подобається, але він не нервує, не стресує, він не хекає. Ми зараз відпочинемо і потім продовжимо. Знов даю йому трохи погуляти, подосліджувати територію, заспокоїтися. Ні, грати не хочеш? Ам-ам. Все добре? Все супер! Хвіст наверху, походка ділова, пішов досліджувати, підсушився самостійно, і тепер ми будемо продовжувати. Вмикаю. Зараз його ще трошечки погодую з цим звуком. Клас! Супер! Молодець! А! Так, ти такий злий? Ти злишся на нього? Злишся. Так, ось такий ти злий пес. Дуже серйозний. Ти дуже серйозний, супер. Ти супер-пупер себе поводиш. Так.
Клас! Ти класний! Крутиха! Супер! Так, клас! Молодець! Закінчуємо обов'язково на позитивній ноті. Я підготувала з собою пуходерочку, кіхтеріз і корминки. Вкладаємо малюка на спину. Трошечки почухаємо, щоб він розслабився. Да? Да. Розслабляйся, все, нічого страшного не буде. У тебе сьогодні такий важкий, хвилюючий день, так? Такий день важкий, але ти тримався дуже-дуже добре, дуже добре себе поводив. І ти справився, так? Ти такий сильний, ти такий сміливий, такий сміливий. Молодець. Зараз ми трошечки підстрижемо кіхтики тобі. Перший раз кіхтики підстригали ще. Ну, перший раз починаємо підстригати кіхті, коли вони ще зовсім маленькі. Так, супер! Все. Перший раз це десь у тиждень. Молодець, клас! Ай, який клас! Зараз познаходимо там в шерсті твої кіхтики. Де вони? Де вони заховалися, а? Супер! Супер-пупер. Отак. І не забуваємо, що на передніх лапках є п'яті пальчики, вони швидко досить відростають, і щоб не впиралися в лапку. Ну клас! Давай тут ще. Ой, ну класний! Ну ти класний такий, да? Ти супер! Тримай. І так ми працюємо з кожною лапкою. Ну хто тут у нас вже такий пухнастий, вже майже висох? Ну ти швидкий, швидкий гарнюнь. Гарнюнь? Ай, гарнюнь який. Ну пішли, пішли, зараз лапки будемо стригти. Да? Боже, який гарний. Боже, який ти гарний. Серйозний дуже. Дуже серйозний і дуже гарний. Можемо причесати трошечки все витягнути, розібрати. Він вже втомився.
Але залишилося зовсім небагато. Зараз причішемо за вушками. Ось так. І трошки підстрижемо лапки, щоб були охайні. Так, і все. І будеш сьогодні відпочивати. Так, такий важкий видався день. Отака неділя, скажи, я навіть і не очікував, що так буде. Але що ж, ну тепер будеш ходити чистенький. Ось так. Вичісуємо в будь-якій зручній для собаки позі, щоб йому було комфортно. Підлаштовуємося під малюка. Все, гарнюнь. І зараз візьмемо ножиці і трошки підстрижемо лапки. І поїхали. У ходирочку беремо. Давай. Давай свою лапу гарну. Лапу таку гарну. Ще заросло, не бачимо. Подушечок, де там вони? Зараз знайдемо. Чик. Чик. Ось вони з'являються. Твої гарні такі, чорні. Ось. Знайшли лапку і трошечки перебрали шерсть. Чистіше будеш. Хоча там і так все було добре. Ой! Все. Ось така лапка вийшла. Шукали. Беремо ось так під лікоть і зверху тут притримуємо. І розшукуємо, де твої пальчики? Ось вони. Ось вони, твої пальчики. Покажу вам різницю між лапками. Оце підстрижена лапка, а це ще не готова. Ось так. Ще засинаєш. І останнє, що ми зараз будемо з тобою робити, це вушка. Тебе відпускаю відпочивати. Знаходимо вушко. Мені також зручніше стригти в такому положенні, лежачи. Знайшли і закрили його пальцями. І трошечки зрізали зверху і потім прибрали кутики. Все. Одне вушко готово. Зараз друге. Все. Чарівні вушка вийшли.